Це був бізнес-центр на лівому березі Києва. До війни тут знаходились офіси. Коли переселенці почали прибувати до Києва, власник незайняті приміщення на свої гроші почав переоблаштовувати для тимчасового перебування людей. Первые два человека обратились просто за помощью. После этого ты не смог другим отказать. Поэтому пришлось э, то, что было не занято арендаторами, потихоньку заселять. А некоторые арендаторы начали уезжать, потому что дети бегают, все, и как бы им это не нравилось. Так Наталья Вовк змушена была с тремя детьми поехать зі свого дома на Луганщине. Первое время выехали на море, а потом уже переехали сюда. Просто узнали... ну, туда не было возможности уехать вообще никак. Ни поезда, ничего не ходили. Денег у меня уже не было. Тому узнали, що є тут востокі впомість. така організація і переїхали сюди. Нас прийняли очень хорошо. ЄС переказала гроші до всесвітньої організації допомоги біженцям та разом з представниками ООН передали перші 100 теплих ковдр. Ми працюємо в партнерстві з різними організаціями, такі як ООН, а також з неурядовими організаціями, такі як Червоний Хрест. Ці організації проводять оцінку потреб внутрішньо переміщених осіб, і на основі цих потреб надається гуманітарна допомога. Але звичайно, внутрішньо переміщеним громадянам треба більше уваги. Говорить координатор проєкту КримСОС. Якщо глобально говорити, то то звісно ж жилье і робота. А якщо говорити зараз да містах компактного проживання, то це і тепле. Одежда зимняя, потому что у людей часто нет ни теплой одежды, ни обуви. Это одеяло, это обогреватели. То есть всегда по-разному. Ну, конечно же, еда постоянно требуется, потому что люди хоть и идут работать, но зарплаты очень низкие, соответственно, им не хватает. Трое детей, и их нужно одевать, обувать. То есть, ну, то, что есть, приносят спасибо. А хотелось бы ну, вот ребенок, у меня старший, хочет себе кеды ну, бутсы, которыми сказ, в которых бы он хотел заниматься футболом. Сейчас мне нет возможности это купить. Поэтому это его мечта всей жизни, наверное, потому что он хочет быть знаменитым футболистом. А ось у власника будинку свої проблеми взимку зросли витрати на комунальні платежі. Та щоб сплатити, він вже зайняв гроші у друзів і просить переселенців давати гроші хто скільки зможе. Мінімум було 110 тисяч, максимум 132 тисячі за комунальні услуги. Це електроенергія там арінда за землю. Ми як підприємство платимо у нас дуже великі тарифи. 20% може бути хто-то Даю <реш> ми ми а остальные, дожди. такое стальний что що вони слышат. Ну то есть, мы же не знаємо, які у них є можливості. Всі сподівання на закон про вимушених переселенців, який прийняла Верховна Рада, ще в минулому скликанні. Фарід Гусейнов, Антон Швай, Соціальна країна.